Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене декор пляшечок. Ось таких п'ять цікавих пляшечок у мене вийшло. Сьогодні я поділюся з вами, як я декорувала три пляшечки, і в слідуючому відео покажу ще дві. Ось така була у мене пляшечка, вона вже у мене давно стояла загрунтована чорною фарбою. Нарешті до неї дійшли у мене руки. Така тут в неї корок в неї такий гарний під золото, і вже такий на ній вибитий орнамент. Тобто треба було підібрати лише декор. Декор я підібрала з своїх відливків акрилових, які я відливала з акрилового герметику. Як це робити, у мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Приклею я ці відливочки, які я підібрала, на клей дракон. Цей клей дракон, він дуже добре їх тримає. Ось тут наверх я теж взяла такий відливочок, щоб ці дві сторони перекликалися одна з одною. Це буде бутилочка для святої води. Тут у мене відливочок — це таємна вечеря, і з другої сторони там ангел такий гарний. Ось тут я доклеїла ще відливочки на боковушечки, по низу і по горличку. Ось так тепер це виглядає. Тепер я чорною акриловою фарбою, цією, якою я ґрунтувала, це фарба, яку я роблю сама, з білої акрилової фарби з будівельного ринку, барвника і акрилового лаку. Все це я змішую, додаю трішечки акрилового лаку, і виходить в мене така фарба. Ось так виглядає вже пофарбована, підсушена бутилочка і полакована. Зверху я все ж ще раз лакую її для того, щоб тримався добре мій орнамент цей. Тепер спонжичком, золотим металіком я проходжуся по пляшечці, по всіх відливочках, так, таким досить насиченим кольором. І вже таким більш відбитим спонжичком проходжуся повністю по всій пляшечці. І наша пляшечка тепер перегукується з цим корком, який в неї такий золотий. І пляшечка в нас теж буде під золото зроблена. Так вона буде переливатися такими золотими відтінками. От. Далі, що в мене залишилося, звісно, денце не фарбоване.
Так само після просушечки, ось так це виглядає гарно. Перевертаю я пляшечку і фарбую це денце, це ж так само чорною акриловою цією фарбою. Сушу, лакую і так само спонжичком теж прохожуся цим золотим акрилом, ой, золотим металіком, вибачте. І ось так цікаво виглядає моя пляшечка. В принципі, це металік, він вже й не потребує лакування, він прекрасно тримається. І так виглядає моя пляшечка. Слідуюча пляшка, це в мене така велика, не знаю, звід від чого вона, вона така ось від якогось вина, напевне. Вона давно-давно у мене стоїть, отак прогрунтована була першим шаром фарби. Додала я ще один шар акрилової фарби. Ось так тепер вона виглядає. Я вирішила зробити її ось такою серветочкою. Тут в мене частинка цієї серветки лише. І якраз вона попадає на цю половиночку пляшечки. Бачите, я верхушечку цієї серветочки розрізала на такі сегментики, щоб вона гарно, ця серветочка, лягла по горличку. На акриловий лак через целофанчик, через файличок. І ось так ці верхушечки, бачите, зайшли одна на одну і гарно лягли на цю пляшечку. Задню частинку я підібрала, бачите, ось такий шматок серветки, вона якраз такого кольору, як мої кукурузинки. Гарненько я тут їх вирівнюю. І так само на лак через целофанчик я прекрасно це все підклеюю. Відрізаю цей залишок, який мені не потрібен. І тепер цим лаком проходжуся повністю. Цю розрівнюю жовтеньку серветочку. І там, де кукурузка, це ж теж ще раз проходжуся акриловим лаком і добре це все просушуємо. Далі по низу цієї пляшечки я на гарячий клей е, наклеюю шпагат, так, щоб закрити ось цей перехід серветочки до денця. Тут вийшло в мене декілька моточків шпагатика. Відрізаю залишок, підклею. Далі я цим шпагатиком ще проходжуся ось тут, де в мене вузьке горличко переходить на широку, широку цю серединочку. Теж декілька шарів цього шпагатику, і ось тут я зразу його приклею по цих боковушечках, де у мене сходяться ці дві серветочки, роблю теж один шар цього шпагатику. От.
Так, ніби вони розділяються, ці дві частиночки. Так. І далі я оце горличко, воно там було чорне, я одним шаром його пройшлася, фарбочки, і так само його обмотую цим шпагатом. Ось так це тепер виглядає. Далі я відрізала шматочок мішковиночки такої і роблю я на пробочку цю, на корочок цей роблю ось таку верхушечку. На гарячий клей, ось так обклею цю, цей корочок, зав'язую тут з тоненької мішковинки бантичок, щоб тримався гарно в мене ця мішковиночка. Вона і так приклеєна, в принципі, але цей бантик тут дає свій шарм. Ще знімала з цієї мішковинки трішечки ниточок, приклеїла ще ось таку намистину дерев'яну на шпагатинці, і ось так виглядає моя верхушечка. Що я тут придумала далі? Далі я змішала ячку з пшоном, ці крупи, і хочу зробити це горлишко, яке в нас тут залишилося, таким рельєфним цією крупою. Наклеювати я цю крупу буду на клей дракон. Наношу такий досить гарний шар цього клею, буду клеїти частинками і засипаю крупою. Засипаю, трішечки притискаю, ось так. І так повністю я проходжуся по всьому цьому горлишку цієї пляшки. Тобто робимо такий рустикальний стиль. Ця пляшечка буде в стилі рустик у нас. Тобто три цих, сьогодні я показую три пляшечки і три різних стиля тут у мене виходять. Тобто можна пляшечки декорувати різними різними способами. Ось так притискаю ще раз цю крупу, підсипаю і чекаю, поки вона підсохне. Підсохла моя ця крупа. Фактично в мене нічого там і не відсипалося, все тримається. І ще, бачите, я зверху на цей корочок, на мішковинку теж наклеїла. Далі акриловим лаком я дуже добре, гарним шаром прохожуся по цій крупі, щоб вона вже там нам взялася так, як потрібно. Трималася і не відсипалася. І зразу ж цим же ж акриловим лаком ще раз прохожуся по серветках і по шпагатику і по цій верхушці. І даю цьому всьому дуже добре висохнути. І ось такий вигляд має ця моя пляшечка в стилі рустик. Слідуюча пляшечка в мене ось така вінтажна, з такою дамою. Була така цікава пляшка, я її теж так само загрунтувала двома шарами акрилової фарби білої. І вибрала я для неї ось таку серветочку і такі акрилові відливочки, як рамочки. Наклеювати серветочку я так само буду на акриловий лак. Тут я обійшлася без, вона дуже гарно лягла, лягла ця серветочка на цей лак, і я обійшлася тут без файлика. Гарно так її розтягнула просто акриловим цим лаком. Прекрасно вона тут без зморщичок лягла. І заходжу я також цією серветкою на боковинки, але не йду до кінця на тильну сторону, а тільки до цієї от боковиночки, там сходяться ось ці такі вигини цієї пляшки, сходяться в одному місці. Ось до цього місця я наклеїла цю серветочку. Другу половинку я так само наклею на лак, це ж до цієї самої серединки. І так в мене зійшлися ці два шматка серветочки на серединочці боковинок. Сушим. Добре, щоб висохла в нас ця серветочка. Тут я цю, цей шматочок в мене довший, він в мене зразу зайшов сюди на горлишко цієї пляшечки. А другу частинку я вже буду е, підклеювати з шматочків серветочки, ось цю частинку, е, ось цю половиночку. Підсушилася серветочка, обірвала я цих два залишка, десь там ножичком підрізала. Ось, і так тепер це виглядає. Підшкурюю пилочкою для нігтів я те, що мені тут не потрібне. Ці залишки вишкурюю дуже добре. І на ось цей білий залишок горлишка я буду підклеювати ще шматочки серветочок. Підбираю, щоб вони якраз сюди підходили мені, тобто служили продовженням цієї нижньої серветки. Підклеюю на лак, так само сушу. Далі я Лакую знов повністю всю пляшечку. Тепер, поки пляшечка в нас підсихає, я фарбую чорною акриловою фарбою відливочки, які буду використовувати тут на цю пляшечку. Це такі рамочки. Ось так вони тут прекрасно будуть в мене виглядати. Тобто тут є вже рамочка кром цієї пані, але я вирішила її зробити об'ємною. На клей дракон так само я їх сюди підклеюю, розтягую, щоб вони лягли точно по цій рамочці, і вони дуже гарно тут виглядають. З-під цього об'єму виглядає та нижня рамочка і має такий шикарний вигляд це все. На другу сторону я так само підклеюю цю рамочку. Далі я вирішила ці рамочки ще з'єднати ось такими відливочками. Теж їх фарбувала чорною акриловою фарбою, вони якраз прекрасно по розміру сюди входять і якби з'єднують між собою ці рамочки, тобто і відділяють мені верхню частину пляшечки від нижньої. Далі чорною акриловою фарбою я підмальовую ось ці смужки, там, де у мене десь здерлася серветочка де-не-де, і я просто підмальовую по боковиночках повністю, де мені потрібно, підмальовую ці смужечки. І заодно зразу я фарбую і це денце. Сушим. Знову це все гарно підсушуємо. Ось так. Тут ось така верхушечка, такий корочок гарний теж під золото. І так само я тепер цим золотом проходжуся, золото металік, проходжуся по рамочці, по цих з'єднувальних відливочках, по низу цієї пляшечки і проходжуся по всіх цих виступаючих, як ви бачили, ця пляшечка така рельєфна, боковинки такі. І я по них по всіх проходжуся цією акриловою, вибачте, цим золотом металіком. Ось так, відбиваючи цей спонжик, додаю позолоти своїй пляшечці, щоб вона гармоніювала з корочком. І знову сушимо. Далі в мене е, я ще хочу ось цю серединку, де ця пані в мене, зробити таку зеркальну, більш блискучу. Тут я пройшлася і по денцеві цим золотом. Для цього, для цього, щоб зробити таке, як це віконечко, якби це, я буду його заливати. Ось такий в мене є ця вже розведена епоксидочка з такими вкрапленнями золотими маленькими. Їх фактично не видно, але вони дають такий гарний відливочок. Ось так заливаю з одної і з другої сторони, підсихає воно і має ось такий вигляд. Далі я вирішила зробити тут імітацію кракелюра. Ось таким лайнером, пензлик такий лайнер, який я купую, там, де все для манікюру, там є в них ці лайнери. І я ось так чорною фарбою роблю імітацію тріщинок, таких крупних тріщинок, як ніби тут наша фарфорова пляшечка тут тріснула. Спочатку я роблю ці тріщинки чорною цією акриловою фарбою по цьому низу, підсушую це все. Бачите, тут ця е, епоксидочка, вона застигла, і там такі мілкі-мілкі під золото крапочки, вони дають свій такий шарм для цій фотографії, будемо так казати. От. Далі я беру цей металік золото і зверху по цих чорних е, лініях проходжуся ще цим золотим металіком. І ці тріщинки набувають такого шикарного вінтажного вигляду. Далі я ще чорною фарбою ось тут понизу трішечки проходжуся і розмащую ось так, щоб з'єднати, так би мовити, це золото з цим денцем. І ось так виглядає моя пляшечка. Знайшла я ось такий декор, така шкіряна квіточка і під золото така сизалька, напевно, якось ця така називається ця стрічечка. І я золотом ще металіком пройшлася по цій шкіряній квіточці, додала червону стрічку, і ось так шикарно виглядає ця моя пляшечка. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це невеличке відео. Це перша частина е, мого відео про декор пляшечок.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Задавайте свої питання, можливо, вас зацікавлять якісь з моїх робіт. Будь ласочка, чекаю ваших коментарів, питань. Донатимо на З С У, не забуваємо наших хлопців. Разом до перемоги! Слава Україні!